Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні у нас рубрика автомобілі в Польщі, а саме площадки. Подивимося, які ціни. Погодка радує. Сонечко світить, літо прийшло. Вирішив покататися сьогодні на скутері. Ну і зараз дійдемо, чи доїдемо верніше, <clears throat> до даної площадочки і покажу вам автомобільчики. Всім приємного перегляду. Так, друзі, перший автомобільчик у нас Hyundai i тридцять, дві тисячі десятий рік, двісті дев'яносто шість тисяч пробіга, один і шість дизель. Ціна десять дев'ятсот в злотих. Такий от візуальний стан автомобіля. Попробуємо заглянути в салончик. От так от виглядає руль. Стоїть. Ну да, він вже потертий, тому наділи чехол. Ну, а сидіння досить в хорошому стані. Хімчистка і тут, в принципі, коробочка механічна, шість передач. Також бачу, є кліматизація. Верніше, кондиціонер. Такий от, друзі, стан автомобіля. Hyundaiчик. Tucson, дві тисячі шостий рік, двісті сорок вісім тисяч пробіга, два і нуль дизель, чотирнадцять дев'ятсот злотих. Ось такий от Hyundaiчик. Резина Hankook, зимова стоїть. Шкіряний салон. Коробочка автоматична. Всюди вони ті чехли понадівали на рулі. Ну, видно, потертий теж руль. Такий от, друзі, стан автомобіля салону. Підігрів сидінь. Повний електропакет, дивлюся на дверці, на обшивці. Ну і вигляд ззаді. Ford C-Max. двісті три тисячі кілометрів пробіга, один і шість бензин. Ціна двадцять тисяч злотих. Фари трошки вже підвигоріли, ну, в принципі, ще більш-менш. Також бачимо, наколодочка ця вигоріла. Машинки всі, всі відкриті. Як бачите, такий от руль, тут вже без чехла. шість передач, механічна коробка.
Також є кондиціонер. Ну, досить, досить живий автомобіль всередині. Прям видно, що збережений, чехли такі. Чи то рідні, не знаю. Ну, в общем, сидіння в хорошому стані. Більш за все, що рідні так збереглись. Шини стоять двісті п'ятнадцять на п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Ну і вигляд ззаді. Це Макс. Renault Scenic, дві тисячі дев'ятий рік. Пробіг двісті шістдесят вісім тисяч кілометрів. два і нуль бензинчик. Ціна шістнадцять дев'ятсот злотих. Давайте теж заглянемо в салон. Такий от красивий. Вставочки такі шкіряні тут. Також білий з темним гарно дивиться. Руль вже потертий. Коробочка, бачимо, автоматична. Тут вже в нас кліматизація. Мультируль. Є якісь кнопочки. Джойстик. Такий от, друзі, стан. І ззаді ще дивлюсь, стоїть резина. Видно, теж зимова чи яка. Шини стоять двісті п'ять на п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. Є трошки притертість, але це не критично. Renault Scenic. Peugeot п'ятсот вісім, дві тисячі дванадцятий рік, двісті вісімдесят дві тисячі кілометрів пробіга, один і шість бензин. Ціна дев'ятнадцять тисяч злотих. Пишуть, коробочка механічна. Давайте теж пройдемося, подивимося. Такий от стан, є затертості. Пробіг двісті вісімдесят одна тисяча. Також бачимо, є кондиціонер. Салон, в принципі, теж ще в хорошому стані, не подертий. Шини стоять двісті п'ятнадцять на п'ятдесят п'ять зет ер шістнадцять. Peugeot, друзі. Audi а чотири, дві тисячі сьомий рік, двісті шістдесят три тисячі кілометрів пробіга, два і нуль дизель, ціна п'ятнадцять п'ятсот. Така от в універсалі. Есочка спереді.
Не знаю, напевно, що закрита Audi. Покажу вам так салончик через вікно. Коробочка механічна, шість передач, мультируль, S-Line на тканині. Ну, досить непоганий стан салона. В принципі, і по кузову так ззовні може бути. Нічого не видно. Така от, друзі, Audi. Є тут трошки ржавчинка. Ну, я думаю, що то не страшно, автомобіль все-таки вже в руках. Дивіться, який Поло тут. дві тисячі сімнадцятий рік, один і чотири дізель, сто вісімдесят шість тисяч кілометрів пробіга, ціна тридцять дві тисячі злотих. Такий Volkswagen. Не знаю, закритий, відкритий, відкритий. Дивіться, хороший досить стан. Не зачухана ще у нас ковенька. Сидіння теж збережені. Мультируль, клімат. Ну, верніше, напевне, що кондиціонер. Просто А це коробка механіка, п'ять передач. Такі от, друзі, Volkswagen. Polo. Резина Dunlop сто вісімдесят п'ять на шістдесят ар п'ятнадцять шини стоять. Вигляд ззаді. Peugeot у нас тут триста восьмий, дві тисячі шістнадцятий рік, двісті дев'яносто одна тисяча кілометрів пробіга, один і шість дизель. Ціна двадцять чотири дев'ятсот злотих. Такі от в універсалі. Не знаю, теж відкрита машинка. Бачите стан, трошки тут є потертості, пластик поліз, ну так, в принципі. Дивіться, який маленький руль. Я, чесно, перший раз такий малий руль бачу в автомобілі. Така приборка цікава. Коробка механічна. Кнопочці на рулі. Мультируль, є екран. Чорний салон. Ну, в принципі, живий. Шини стоять Hankook двісті п'ять на п'ятдесят п'ять ар шістнадцять. Літні, літні шини. Трошки десь бампер чуть-чуть тут, наче як по зазорах не встає. Ну, а так наче все добре. Peugeot. Кому цікаво, друзі, Peugeot. Opel Astra K, дві тисячі шістнадцятий рік, двісті двадцять одна тисяча кілометрів пробіга, один і чотири бензин, двадцять дві дев'ятсот. Такий в універсалі Opel.
Стан двері, бачите, в принципі, непоганий. Руль трошки потертий вже, сидіння живі. Коробка механічна у нас, п'ять передач. Також бачу, є клімат або кондиціонер, точно не скажу. Руль простий. Така от приборочка. Приємно пахне в салоні. Ну і сам салон, бачите, збережений. По шинах у нас тут сто дев'яносто п'ять на шістдесят п'ять ар п'ятнадцять. Вигляд ззаді Opel Astra. Peugeot п'ятсот вісім у нас тут. дві тисячі шістнадцятий рік, двісті сорок п'ять тисяч кілометрів пробіга, один і шість дизель, двадцять дві дев'ятсот злотих. Такий от, друзі, пижик, трошки тут подулося у нас. Руль теж вже трохи потертий. Пробіги беруть своє. Ну, а так, в принципі, коробочка автоматична, мультируль. Сидіння з такими хорошими підтримками боковими. На тканині салончик живий, в принципі. Такий от дизельок у нас тут. двісті п'ять на шістдесят ар шістнадцять. Шини стоять. Ну і такий вигляд ззаді в даного Peugeot. Opel Insignia, дві тисячі тринадцятий рік, двісті сорок чотири тисячі пробігу, два і нуль дизель, двадцять дві тисячі злотих. В універсалі вона у нас, верніше він Опельок. Давайте теж заглянемо в салончик, покажу вам стан. Хороша карта двері, збережена, дивіться, електропакетне сидіння, регулювання. Також видвигається, бачите, підтримка ніг, мультируль. В принципі, хороший опельок. Автоматична коробочка, кліматизація, шкіряний салончик. Бачимо, вогнегасник присутній.
Така от інсігнія, друзі. Тут даже джойстик. Хороший Opel в салоні. По шинах тут двісті двадцять п'ять на п'ятдесят п'ять зет ер сімнадцять. Трошки фара задня, да. Спотіла, ну. Це, я думаю, поправимо інсігнія. З правої сторони все окей. Любителям бі ем дабл ю триста тридцять ай, дві тисячі десятий рік, сто десять тисяч кілометрів пробіга, три нуль бензин. Фари трошки вже у нас замутніли. Така от вона. Вигляд збоку. Салончик, напевне, закритий, а ні, відкритий. Так от виглядає карта, досить жива. Все тут красиво. Сидіння на тканині, ну теж збережені. Коробочка механіка, шість передач. Такий от руль. Тоже в досить хорошому стані. Ззаді теж у нас все чистенько, ну збережений салон. Нічого не скажеш. По шинах у нас тут не бачу, не підскажу вам. Ну і такий от, друзі, вигляд ззаді. Audi а шість це сім, дві тисячі одинадцятий рік, двісті сорок вісім тисяч кілометрів пробіга, три нуль дизель, три ікс S-Line. п'ятдесят чотири дев'ятсот, друзі. В злотих. Така от аудішка в універсалі. Попробуємо заглянути в салончик. Самі бачите, карта двері, хороший стан. Сидіння повністю на шкірі. Такий от красивий мультируль. Коробочка у нас автоматична. В принципі, в салоні машинка досить збережена. Темний потолок. Ну і шкіра теж темна. Шини стоять двісті п'ятдесят п'ять на сорок зет ер дев'ятнадцять. Спорт Контакт сім Continental а шість Т Д І.
Такий от Citroen C три. Бачимо номера Франція. двадцять другий рік у нас тут. сорок дві тисячі кілометрів пробіга, один і два бензин. Ціна сорок п'ять тисяч злотих. Такий от, друзі, салон на тканині. Мультируль. Такий стоїть даже екранчик невеличкий, коробочка механіка п'ять передач. Є кондиціонер. В принципі, машина свіжа, тому салон збережений, але все одно дирочка, от бачу, є одна. Даже дві. Ну, потолок, в принципі, чистий, не подертий. Шини стоять Citroen сто дев'яносто п'ять на шістдесят п'ять ер п'ятнадцять. Ну і вигляд ззаді, друзі, це три. B M W п'ятсот тридцять, дві тисячі восьмий рік, двісті двадцять вісім тисяч кілометрів пробіга, три нуль бензин, ціна двадцять дев'ять дев'ятсот. Така от B M W-шечка, друзі. Такий от стан. Коробочка у нас автоматична. На шкірі все. Всередині тканині вставочки. Красивий салон. Ну і, в принципі, збережений. Бачимо, є панорама. Молоточок такий там збоку. Також електросидіння, повний електропакет. Є пам'ять. По шинах у нас тут двісті двадцять п'ять на п'ятдесят ер сімнадцять. Ну і вигляд ззаді. Кому цікаво, друзі, от залишу контакти, автокоміс і номер телефону. Якщо цікаво, це Варшава, можна буде приїхати і підібрати собі автомобільчик.
Останній автомобільчик буде у нас на сьогодні. Це у нас Peugeot триста сім, дві тисячі четвертий рік, сто сімдесят одна тисяча, два і нуль плюс газ. два і нуль це у нас виходить бензин плюс газ, десять тисяч злотих. Кому інтересно, отакий от пижик. Немає оцих заглушок омивайки. Це вже така купешечка. Відкривати вже не буду, бо тут, напевне, стекла опускаються. Покажу вам отак салончик. Коробочка автоматична. Такий червоний з чорними вставочками. Шини стоять двісті п'ять на шістдесят ар шістнадцять. Ну і вигляд ззаді. триста сім це це. Так що, друзі, показав я вам машинки. На цьому відео будемо завершувати. Всім дякую за перегляд. До наступних відео, друзі. Всім пока.